Вітаю тебе на каналі. Сьогодні я розповім тобі про топ-10 найнебезпечніших хакерських програм для зламу. Поїхали! 10 місце Nmap Network Map. Це утиліта, яка призначена для сканування і перевірки безпеки мережі. Дев'яте місце. SQL Map. Програма, за допомогою якої можна зробити SQL-ін'єкцію веб-додатка з метою тестування і пошуку вразливостей. Восьме місце. TrueCrack. Вона тобі допоможе здійснити атаку на словники і витягнути паролі з файлів або баз даних. Сьоме місце. Reaver. Програма, яка працює на базі Linux, яка допоможе тобі отримати халявний Wi-Fi сусіда. Шосте місце. HexInject. Програма, вона ж сніфер пакетів. Так, абсолютно вірно, вона винюхає передані пакети всередині мережі. П'яте місце. MyTMF. Теж корисна утиліта. Вона ж фреймворк, за допомогою якої можна ретранслювати пакети даних від одного одержувача до іншого, змінюючи їх. Четверте місце. Commix. Дуже проста у використанні програма, написана на Python, він же Python, для атак на веб-додатки з метою пошуку вразливостей. Третє місце. Cookie Cadger. Графічна утиліта схожа з Wireshark, але не путати її з акулою, дає можливість моніторити з'єднання Ethernet і перехоплювати пакети. Друге місце. AirCursion. Набір програм на базі Linux, яка допоможе тобі витягнути бездротові мережі та просканувати їх на вразливості. Перше місце. Metasploit. Потужна програма для пентесту, зокрема аналізу мережі, пошуку вразливості як для чорних, так і білих хакерів. Я маю надію, що відео було для тебе корисним. Підписуйся, став палець догори, але не забувай, за використання цих програм в непотрібному місці до тебе можуть прийти гості. Не забувай за коментар. Мені цікаво, що ти хочеш бачити у майбутньому. У наступному відео я розповім тобі, які наслідки можуть бути при банальній втраті мобільного телефону. Ну все, обійняв, припідняв, до зустрічі!